На сьогоднішній день е, ми є підприємствами-перевізниками, які надаємо послуги по перевезенню пасажирів автобусами у місті Трускавець. Також е, перевізником на даних маршрутах в місті Трускавець є е, комунальне підприємство Трускавецької міської ради. Ну, на сьогоднішній день е, дане підприємство не здійснює перевезення. Перевезення забезпечують Інтертранстур і М П П «Вітязь». Е, ТзОВ «Інтертранстур» і М П П «Вітязь» е, з дві тисячі четвертого року є перевізниками на міських маршрутах у місті Трускавець. Е, Розпочинаючи е, свою доповідь, хочу сказати, що є багато нарікань е, та зауважень е, на роботу пасажирських перевезень. Я це все розумію, однак е, прошу і зрозуміти е, нас. Ситуація, яка склалася в державі, суттєво впливає на нашу роботу, оскільки кількість відпочивальників е, на даний час критично зменшилась, особливо у весняний період. А також закриття верхніх санаторій, санаторіїв, що в основному складало основний пасажиропотік е, на е, маршрутах міста. Це ті основні фактори, які впливають на роботу перевізників е, та їх фінансово-економічні показники. Е, Різке підвищення цін на пальне та запасні частини завдало підприємствам економічних е, збитків. Останній раз у зв'язку з підвищенням цін на пальне та запасні частини підвищення вартості проїзду відбувалося у квітні місяці дві тисячі чотирнадцятого року. Е, У дві тисячі п'ятнадцятому році, е, коли стрімко зростала вартість пального і досягала ціни е, двадцяти восьми гривень за літр, е, нами подавалися розрахунки на рахунок підняття вартості проїзду, так само і в сусідніх містах Дрогобичі і Бориславі подавалося. Там ціна е, на вартість проїзду була піднята. У нас е, у Трускавці е, вартість е, проїзду залишилася та сама.
Дану доповідь ми вели, е, робили разом, об'єднано, щоб не було один говорив одно, другий говорив друге. Тому, якщо якісь є запитання.
От ви там кажете, там, ну, що у вас там проблеми, знаєте, я от скільки бачу людей, які виходять, е, тобто, е, ну, постійно в них є якісь оправдання, там, то подорожчало. Ну, ми, ми ж теж живемо в Україні, ми знаємо, що до чого, їздимо е, на автомобілях, їздимо на тому самому транспорті, розуміємо, що відбувається. І йдеться про те, що е, є неналежний транспорт. Знаєте, як в пісні Скрябіна, оця, е, ну, маршрутка, як будка їде. Е, Плюс е, хамлять водії. За якими критеріями ви, ви їх взагалі відбираєте, цих водіїв? Ще одне питання. С- е, У маршрутках постійно, ну, е, в деяких, там рубають шансон, російський шансон. Це якась, ну, промоція там Росії відбувається в цих маршрутках. Це чисто таке е, ну, запитання, знаєте, ми живемо в Україні і є багато нормальних станцій, які можна е, включати е, в, в маршрутному таксі.
Так, і скажіть, будь ласка, скільки у вас особисто автобусів?
Особисто у мене в Інтертранстурі п'ять транспортних засобів.
У вас, так?
Так.
А інші водії?
Е, інше підприємство М П П «Вітязь» так само п'ять транспортних засобів.
Це ваші особисто? Чи ви наймаєте людей?
Е, до, до, договір позички.
Це ви е, працюєте з людьми, які е, мають свої автобуси?
Так.
Е, як ви можете е, контролювати взагалі, що там відбувається з їхнім транспортом? І е, ну, якісь там розрахунки робити?
Ну, є передрейсовий техні... є передрейсовий технічний медичний огляд, е, який вони проходять кожен день і допускаються до роботи на маршруті.
Е, Дивіться, ще такий момент. От е, графік, е, розклад руху е, маршрут, маршруток. Люди стоять по сорок хвилин на, на зупинках, можливо, і більше. Е, скажіть, будь ласка, Трускавець можна пройти за півгодини з одного кінця в другий? Можна, правда?
Можна.
Ну скажіть, будь ласка, для чого тоді людині, е, людина буде чекати на зупинці, якщо е, вона знає, що е, вона скоріше дійде, ніж е, приїде е, ваш транспортний засіб?
Е, На маршруті номер три інтервал руху між автобусами є тридцять хвилин, на маршруті номер один інтервал руху між автобусами є двадцять хвилин, на маршруті е, номер два є інтервал руху півгодини. Е, Починаючи по вулиці Стебницька і вулиця Мазепи, е, це є основні вулиці, по яких е, пересікаються всі три маршрути, інтервал руху е, у них є п'ятнадцять-двадцять хвилин.
То виходить, що громада обманює, так?
Та йдемо з вами вийдемо, маршрутку почекаємо.
Нема питань.
Ну, так, так, так це виходить, що громада наговорює на вас.
Ну, е, я ще раз говорю, на маршруті номер три є тридцять хвилин.
Е, Дивіться, я, я вам хочу е, зробити зауваження. Якщо ви є е, директорами, там, начальниками цих е, ну, компаній, перевізників, е, приведіть в порядок. Приведіть в порядок, тому що є люди на ваше місце, повірте. І люди, які будуть, і люди, які будуть обслуговувати нормально.
Не заперечую.
Приведіть в порядок ваші транспортні засоби, щоб вони були нормальними, щоб водії не хамили. Тому що ви працюєте з людьми, ви працюєте в курортному місті. Розумієте чи ні? Візьміть це до уваги, дякую.
Доводжу до вашого відома, що кожен день е, водій, виїжджаючи на рейс, його відправляють, володіючи повністю інформацією, пройшовши лікаря і того самого механіка. Е, Якщо, наприклад, ви е, знаєте, в с- е, де є ЖЕК в місті Трускавці, там є е, підприємство, і ми там ведемо їх цілодобове збереження, якщо є, вона не виїжджає на лінію, і також ремонт проводимо. Е, На рахунок того, е, сам- тої самої музики, ну, можливо, що десь є якісь одиночні випадки. Я не буду зараз заперечувати в тому, тому що людина, сказавши, значить, якісь має певні факти, аргументи. Я думаю, що ми то питання поправимо, то не є настільки воно е, надто таке велике, щоб його не зробити. На рахунок охайності тих самих водіїв і транспортних засобів, так, ми над тим працюємо і стараємося, аби машини виїжджали чисті, в санітарних умовах зберігалися, тому що є така можливість їх, е, ну, щоб вони були чистими.
Якщо є зауваження до водіїв, так, є водіїв, ми їх змінюємо, тому що ну, є такі, є така практика в тих самих водіїв, що у всіх є криза. Криза є в державі, криза є в, к- в побуті. Нема кризи тільки одного водія транспортної е, маршрутки. Нема.
Пільгових пасажирів шістдесят п'ять чоловік в день на один автобус возите?
Е, Беремо е, таку кількість.
Щось дуже багато.
Беремо, беремо кількість.
Ні, ну забагато це.
Беремо, беремо кількість чотири чоловіка по мінімуму в одну сторону, чотири туди, чотири назад. Це є вісім чоловік. Помножити е, на два п'ятдесят. Прошу? Це є на маршруті номер один.
Навіть по два не перевозять.
А я говорю за чотири чоловіка на маршруті номер два, номер три.
По пільгових перевезеннях, по тих цифрах, що ви наводите. Ну, давайте чесно признаємося один одному, що ви там можете собі закладувати і дванадцять пільговиків, яких ви перевозите, але по факту є випадки, коли ваші водії, бачачи, що стоїть на зупинці одна старенька жінка, і вони розуміють, що це є пільгова категорія, за яку гроші не будуть це, вони просто проїжджають і все. Тобто в мене є такі звернення від мешканців, що ваші водії ігнорують стареньких жіночок. Їм просто не зупиняють. Я не хочу зачитувати те звернення, яке я читала на попередній сесії, де є один бар на Трускавці, а другий в Києві, ну, щоб не дублювати. Але моя думка, зважаючи на всі звернення негативні по перевізниках, про ваше хамське поводження, по е, переобладнані машини, про недотримання графіку руху, е, тобто ви навіть познімали графіки з зупинок, щоб людина не бачила чітко, в котрій годині приїждж... має бути та маршрутка. Я вважаю, що вашу роботу потрібно визнати незадовільною і відповідні міри приймати для того, щоб залучити нового перевізника в Трускавець. І ще ж таке це, тобто вас ви казали по перевірці водіїв там на алкоголь і на так далі. Треба якісь тестери на хамство ще придумати, щоб була перевірка хамського поводження водіїв. Дякую.